Помічник помагає, речі переносить. Бери, пішли, пішли в квартиру, відносим. Давай, давай, неси, неси, де квартирка? Давай, Даня, бери. Пішли. Пішли помагать. Каже, гостинець кумам привіз. З Польщі віз. Давай, давай, давай. О, такий, каже, колобок важкий. Пішли, пішли в квартиру. Дань! Ку-ку, хто до тебе приїхав? Ай!
Іди. Ой, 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 ой. Іди. Іди, бігом, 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 я скучила за тобою. Та що це таке?
Таня, а що ти їси на сніданок в Харкові? Піцу? Папа тобі дав піцу буфетовську. Каже, провірена, можна. Да? І як піца? Даня, як піца? Покажи, як піца. Отак піца. А. Даня, а що трапилось? Що ти такий озадачений? Тосік миє. Да? Ти каже, Тосік миє, я нічого не пойму. Що він робить? Дань. Ой, Боже, що робить? Оце да. Там пилісос миє, да? Покажи. Уху.
Давай. Дай.
З кумой? А так?
Давай, давай ще раз. Дай. А, мама.
А мама? З мамою, да?
А з мамою?
Да?
Опа!
З Новим роком! У-у-у. З Новим роком! У-у-у. З Новим роком! У-у-у. З Новим роком!
Приніс чи не приніс подарунки тобі Миколай? Все рівно новий рік ти з нами разом зустрічай. І настрою святкового ти повні кишені збирай. Ти новий рік із нами новий рік зустрічай. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Несуть папашки. Дітей своїх. Даня, ти куди прийшов? Ану розказуй. Що тут?
Він вже заморився.
Ти до кума в гості прийшов?
Ага.
До Солі? Да? Даня. Так, каже, треба ревізію провести.
Я ще вашими не грався.
Що у вас тут? Що у вас тут?
Спасибо, який ти бережний.
Ні, така акуратненько.
Спасибо велике, спасибо.
Щас, скажу, я ще щось проведу вам ревізію тут. Ого!
А ти хочеш ще?
Гуляємо по любимому нашому Саржиному Яру. Да? Данчик сидить, кума везе. Даня, як справи?
Ну, ми там тільки що тут носилися.
Каже, соску знайшовся. Да?
Як сніг мете на вулиці, ти телевізор свій вимикай. Тебе чекають рідні і друзі, просто часу не гай. Коли всі феєрверки злетять угору, просто згадай, що було доброго у цьому році і новий зустрічай. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Оце тут грайку придумали. Опа! Богдан, ти де? Ку-ку! Давай, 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 давай сюди.
Іди сюди, іди сюди, Бодя, іди сюди, да.
Отак, каже.
Іди подивися, куди там Даня пішов.
Тунельчик. Ага.
Мені цікаво за ним.
О, дайте їм попити, бо там дуже жарко.
Там вже ж побігли назад, ти думаєш, що можна?
Опа. Так, слідком.
Потім водичку пити, да?
Тик-тик-тик-тик-тик-тик.
І водичку потім пити.
Та хай бігають.
Вилазиш? Іди. Ні? Полежиш? Давай, а тепер ти за ним, за ним. Доганяй, доганяй, доганяй. Доганяй, доганяй.
Іди сюди, Бодя, іди, іди, вилазь.
Отак. Кукусики, а що там робиться?
Ей!
Отак, каже, надо тарахтіть. Отак надо тарахтіть.
Обережно, Бодя.
Да.
Ти будеш тарахтіти?
Бери цей.
Давай, каже, потарахтим.
Давай.
Що там?
Давай, Даня, да, ей, давай всі разом, давай.
От так, давай. Щас і Богдан прийде тарахтіть до тебе, да?
Бери.
І yellow, жовтий.
Так, каже, знайшли по інтересах.
Ой, які шнурочки, да?
Іграшки, да? Там книжка.
Синій, blue, да? Blue, синій і жовтий. О, я не можу дістати. Давай мама допоможе, да?
Ой!
Допоможе мама.
Та хай сам пробує.
На. Диви.
Що, казі?
Да, що, Бодя?
Тут ще й собака є. Боже, Даня, каже, що робить?
Ти не боїшся? Ні?
Шугарчик.
Що робить?
Шугарчик, да, не бойся, да.
Оце зустріч, да?
Не бойся, да. Тебе в гости, не бойся.
А то бачиш, яка тиквочка.
Так.
А бери, бери. Ти бачив?
Та там, каже, є роботи.
Біндікут, у тебе теж таке, да? У тебе теж таке?
З Новим роком! З Новим роком! Обійми всіх, кого любиш, міцно так пригорни. Ну а дітям хай насняться кольорові сни. Загадай, щоб ми в любові в цьому світі жили. І добро, добро і радість в рік новий принеси. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!